Вітаю, вельмишановне панство, сподіваюсь, ви в хорошому настрої, тому що я вообще не дуже. Але до справи.
Т В рахує вскриті консерви російської, що вони максимально симпатизують руському миру і так далі. Тому подібне.
Ну, якби я так робив, то мені б нічого б не заважало поїхати в Росію, а не в Іспанію, розумно?
Насправді абсолютно нерозумно. Чому? Тому що ніхто не хоче їхати в Росію, навіть ті, хто симпатизують Росії. Насправді все якраз навпаки. Згадайте, ну, інших представників руського міра або симпатов російським е, позиціям російській владі. Навіть російські олігархи і ті чомусь не дуже та й люблять жити, відпочивати і в цілому існувати на теренах Росії. Чому? Тому що це відома країна-бензоколонка, ну типу це ресурсна країна, яку виключно витискають і використовують в рамках потреб. Ніхто не хоче жити в Росії, ну крім Януковича, будемо чесні. Суть якраз в тому, що підтримувати Росію, просувати наративи і взагалі працювати на російську медіамашину дозволяє заробляти гроші для комфортного життя за кордоном. Можливо, не для ідеального, але все ж маса російських пропагандистів або людей, які так чи інакше підтримують російську медіамашину, живуть за кордоном в теплих, комфортних місцях. І в даному випадку я не хочу підтримати цей наратив і сказати, що, типу, Спартак там представник якоїсь російської політичної там групи, або що він пропагандист саме. Ні, тут якраз контроверсія до його слів. Нелогічно. Якщо ти рубаєш бабки за рахунок Росії, логічно жити в своє удовольствие в теплих краях, а ніяк не в Сибірі. Чи що там у них є?
І що є погано, що є українці такі, які люблять державу за кордоном.
Чи правильно я розумію, що Спартак ставить на одні ваги людей, які живуть за кордоном і підтримують свою державу, і людей, представників іншої держави, які підтримують Росію? Як це взагалі відповідає на попереднє питання? Ну, типу, багато людей за кордоном, за територією України підтримують Україну, тому що вона для них важлива. Ба більше, навіть ті, хто виїхали нелегально, вони також можуть підтримувати Україну, тому що одна справа страх, а інша справа неповага до власної держави. І я не розумію, що саме хоче Спартак розігнати в даному контексті, типу, яку думку він хоче закласти у аудиторію, що буде це слухати. Що якщо ти продався російській пропаганді, це те ж саме, що якщо ти поважаєш свою країну і живеш за кордоном, ну вибачте, я з цим не погоджуюсь ні в якому вигляді.
Я розумію, чому люди можуть так е, говорити, тому що це дуже зручно і це б'ється в новинах.
Це б'ється в новинах. Як на Пасху яєчками, так і б'ється в новинах. Насправді ми е, повертаємось до класичної схеми, де Спартак просто адаптує реальність під те, щоб вона підтримувала його бачення. Але, ну, по факту, коли ти кажеш спочатку, що Так, українська мова дуже важлива, це мова нації, переходиш на українську в рамках подкасту, і тобі дається це важко, але ви з Женєю пропагандуєте думку, що незважаючи на те, що це непросто, і багато людей говорили все життя російською, але тим не менше українська мова для української нації дуже важлива. Потім в рамках своєї ж діяльності ти кажеш, що чому не державники, це виключно діти, і взагалі мова нікому не важлива, а потім ти знову кажеш про те, що, ну, вибачте, це вот это вот все люди якісь непонятні, вот это, їм просто це удобно, це вот в новинах, от это, хто мене критикують, вони просто вот, просто зафіксуйся в якомусь баченні, в якійсь одній ідеї, і окей, типу, ми зрозуміємо, типу, або ти все-таки представники іншої ідеології, але або ти все-таки цінуєш, типу, Україну, або хоч щось. Ну, фестиваль перевзування смущає мене виключно в рамках того, що я не знаю, типу, в рамках контенту, яку думку вообще розганять, тому що вона кожного разу контроверсійна до попередньої. Мені складно. Вообще про мене не думають. Не моя аудиторія не думає, не Спартак. Типу, на що я должен витягувати десять відео? Два вже вийшло, я молодець, осталось вісім. Ви задоволені собою? Я сподіваюсь, що дуже.
Любитель русского мира. Ну, і це одразу буде дивитись. Е, бо якщо там людина, от якщо бути дуже категоричним, людина з сумнівною, неоднозначною позицією, яка не подобається владі, то, то хто це буде дивитися?
Це Спартак Суббота про себе. Е, вибачте, можливо, я пропустив. Е, реально, я не занадто це слідкую. А напишіть в коментарях, можливо, хтось бачив, в який момент Спартак Суббота став не подобатись владі. Можливо, в одному зі звернень Зеленського ввечері було написано «Спартак Суббота не ок, вообще не люблю його». Ну, тобто, реально, в який момент е, Спартак Суббота став рівня Волошина і став борцем з режимом? Просто ще раз, е, конфлікти, непорозуміння, погрози в особисті, якась комунікація в рамках соціальних мереж, все це я розумію, все це може бути, але борець з режимом, так коли він став. Людина, я розумію, багатофункціональна, ну, легендарна в якійсь мірі. Типу, вона успіває всюди, але я, правда, вот это не помітив. Мені здається, чуть-чуть, чуть-чуть Спартак переоцінює власну роль.
Любитель русского мира. О, щас ми як...
Давайте так, у мене немає бажання розганяти тему про Спартака любителя російського міра, але що у нас є? У нас є дуже нечітка і непослідовна позиція стосовно української мови, культури, української нації, української державності. У нас є декілька спроб створювати контент російською після того, як він перейшов на українську, до того він створював російську, в тому числі під російську аудиторію. І оцей от подкаст з жінкою про времена в якихось вензелях, він прям перенасичений російською культурою. Давайте будемо чесні. Щоби додати от те, що тут було озвучено, не надо бути генієм і сильно вигадувати. Ти просто орієнтуєшся на контент, який Спартак створює. І все. Мені здається, єдине, що, типу, не зовсім коректно це робити, тому що, ну, все-таки, Є дійсно значимі персони, які повпливали на російські наративи на території України, і ставити їх в один ряд з Спартаком неправильно, некоректно. Це, ну, розмиває поняття дійсно ідеологічних ворогів або людей, які, ну, нав'язують російську ідею на території України. Тим не менше, скажімо так, симпатом російської культури, а мова – це частина культури, як не бажаєте, називаєте це слобожанською, харківською чи якою іншою, то ну тут прям генієм не надо бути, і вигадувати сильно не надо, і вже в пізду сильно не надо. Я цього не роблю просто тому, що я ідейно з цим не погоджуюся. І мені взагалі не цікаво розганяти. Мені, типу, важливо те, що було озвучено, я це можу прокоментувати, погодитись або не погодитись. Переважно не погодитись, тому що, ну, думка дуже складна, і він навіть сам скаже, з неоднозначною позицією. Науковець з однозначною позицією. Цікаво. Ну, типу, я розумію, що науковець може змінювати своє бачення. Для цього він і існує, в чомусь сумніватися, розвиватися і рухатись в рамках досліджень. Але Спартак ніколи не пояснює, в рамках чого він міняє своє бачення. І його підхід, він зазвичай виглядає, типу, як панічне кидання зі сторони в сторону. Ах, ви мене не цінуєте в українській культурі, я піду назад в російську. Ах, в російській не набирається, ах, от туди. Ах. Вибачте, складновато.
Це класика, тому що в масових медіа це буде ефективно працювати лише тоді, коли воно буде контроверсивним. Якщо воно буде спиратися суто на логіку і на правду.
Як спиратися в рамках спартаківської ідеології на логіку і правду? Ну, от давайте будемо серйозні. Типу, опустимо ваше негативне ставлення або там в цілому вайб, який є. У нас є виключно заяви, які робить Спартак власним ротом. Як, спираючись на логіку, зробити якісь висновки? Ну, він же легенда непослідовності. Чесно, і коли його питають інтерв'юери стосовно цієї непослідовної позиції, він просто робить кам'яне обличчя і робить вигляд, що вона послідовна. А потім каже, неоднозначна позиція. Ну, от це правда, тут дуже неоднозначно. Але що він хоче довести? Якщо в нього неоднозначна позиція, що все, все видумали, ну ні, не видумали, ти сам це казав.
Получається, держава проти тебе, але чомусь продержавний журналіст. Як Мосійчук бере в тебе інтерв'ю, як взагалі таке можливо?
Продержавний журналіст – це Мосійчук, і ми зараз говоримо про той факт, що держава була проти Спартака ще до інтерв'ю з Мосійчук. Ну, ребят, ну це просто якась херня і ахінея. Серйозно? Типу, і ще сім випусків я должен, ну, розганяти цей прикол. Як ви це, за що ви мене так не любите? Я розумію, вам подобається, коли я страждаю, без питань, але, ну, серйозно? Борець з режимом? Ще до Мосійчук. Ну, Зеленський спустив на нього своїх цепних псов. Я вгадав? Ну, типу, якась така історія. Просто, ну, він же сам все це зробив. Всю цю історію з дипломом, зі свідоцтвом, з фотошопом.
Не дуже старанним. Типу, він все це сам зробив. Всі ці інтерв'ю, всі ці коментарі, все це інтерв'ю. Все. Мені здається, ви розробили Ілона Маска. Якщо дивились огляд на інтерв'ю з Мосійчук, блін, воно офігезне. Просто там, ну, там прикол на приколі. До речі, монтаж дуже схожий. Також проблеми зі звуком, проблеми з нарізками, і це все, ну, типу, робота команди. Я не понимаю, почему, ну, типу, зачем это делать? Типу, ну, от зачем розганять цей прикол? Тому що воно не працює. Воно плутає ще більше, не дає ніяких відповідей. І, ну, це може якась пропагандистська ідея, знаєте, типу, якщо накидати багато контенту, то всі запутаються і не буде якоїсь фіксованої позиції. Та ну ні, ну, типу, давайте будемо чесно, Спартак цікавий тільки в рамках от, от моїх страждань, да, ну, для моєї аудиторії. А, і то воно також сильно не набирає. А, але чисто з поваги до аудиторії, яка пройшла зі мною великий шлях і, ну, типу, любила саме ці відоси, і вони про це проголосували. У нас демократія на каналі, от, щоб хоч десь вона була по версії Спартака. Ви це замовили. От. Я не розумію, зачем це вигадувати. Але що ж він там скаже? Що там буде?
Хтось може вважати, що вона там, як там кажуть, запроданка чи ще щось. У мене своя думка з цього приводу. Я оцінюю професіоналізм. І вона професіонал. Тобто вона переживала такі події в житті, які, ну, більшість людей просто не витягла.
Штука, яка називається професіоналізмом, на мою скромну думку, пов'язана виключно з професійною навичкою. Чи буде озвучено, які важкі життєві журналістські події прожила Мосійчук? Сумніваюсь. Тут от до чого я скажу. Якщо не помиляюсь, Мадонна на якоїсь нагороді розказала про свій шлях, і там були дуже драматичні історії стосовно насилля, якому вона піддавалась, типу, як важко було їй жінці в цій індустрії, як важко вона йшла свій музичний шлях. Але давайте будемо чесні, шлях, там прям жорстка історія. Типу, якщо ми їй віримо, а я не бачу причин їй не довіряти, е, от, то це був важкий шлях. Але чи робить цей шлях, конкретно цей шлях, її хорошою, типу, співачкою? Не робить. Типу, для цього треба мати інший навик. Співачки. Мисткині, розумієте? Тобто, чи впливає це на шлях? Безумовно, але важкий шлях життєвий не робить тебе професіоналом в конкретній сфері. Так і тут. Я не понімаю, про що мова. Типу, що таке Мосійчук пережила? Тому що я дивився то інтерв'ю через вас. Ну, і ще переглядів багато зібрав. Ну, то там було не дарма. Вот. Там не було професіоналізму, там його було нуль, зіро. З точки зору журналістики, там нічого не було з області професіоналізму. Sorry, це було погане інтерв'ю, але смішне.
І вона професіонал. Тобто вона переживала такі події в житті, які, ну, більшість би людей просто б не витягла.
Мосійчук працює не на державному каналі, а, здається, на приватному. Незважаючи на те, що там є підв'язи, типу, влади, то очевидні вони є, але, типу, офіційно це не так. І, здається, це виходило на її особистому каналі. Чи це виходило на телебаченні, я не впевнений. Я думаю, це виходило на її ютубчику. До чого тут вообще влада і оце та боротьба його з режимом, я не розумію. Це було компліментарне, всрате, легендарне порізане на меми інтерв'ю. Повне приколів, яке не дало нам жодних відповідей, але надало багато нових питань. Про що зараз ми говоримо?
Е, і у неї є своя, певно, якийсь певний свій інтерес в тому, е, щоб брати інтерв'ю у тих людей, яких е, українці люблять і не люблять.
Чесно, давайте візьмемо інтерв'ю Мосійчук. Я хочу огляд інтерв'ю Мосійчук робити, тому що я впевнений, що вона розкаже набагато більш цікаві речі, і вони, ну, давайте так, я не вірю, що існує більш непослідовна людина в українському медіапросторі. Якщо таку знаєте, будь ласка, озвучте. Навіть Потап, те, що він робить, мені здається більш послідовним, ну, тому що після пиріжки-пупиришки трошки, ну, свистануть фляга, це абсолютно нормальний хід. Що відбувається тут, мені просто страшно, я не викупаю.
Чому? Тому що держава має показувати, що вона не заангажована.
Це позиція держави чи Мосійчук?
А це треба спитати Мосійчук, тому що я не люблю відповідати за інших людей, бо це в нас дуже популярно. От бачиш, Спартак любитель русского мира. Ну це за мене відповіли, але ж ніхто не спитав. Ні, я не про тебе кажу, це хтось написав, да, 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 хтось написав.
Хтось написав, чи це політика влади? Ми щас серйозно, ну, типу, ти кажеш, от ти розганяєш весь цей шматок про те, що там політика влади, і вона щось там проти тебе, а тепер ми кажемо, хтось написав. В інтернеті про мене теж багато хто написав. Про мене, а я, ну, типу, маленький. А в тебе півмільйонний канал був, ви, Женя, набирали мільйони переглядів. Хтось щось багато разів написав, але кожного разу ти це не розганяєш. Типу, ну я це вже казав, це було в одному з його відео, він вибирає, типу, зміщує акцент з однієї теми на іншу і починає розганяти. Ну, типу, чи буде озвучена тут якась позиція стосовно держави? Я думаю, ні, тому що він то націоналіст, то проти держави. Коли ти питаєш, що таке держава, він такий, ну це не про людей, це про систему. А система з чого складається? Коротше, ви хотіли, щоб я страждав? Я страждаю. Дякую моїй улюбленій аудиторії. Ви молодці.
Будемо спиратися суто, ну, на принципи діалогу, базові принципи діалогу. Ти спитав, я відповів.
Чи правильно я розумію, що в одній з повідомлень в соціальній мережі якійсь в світі прозвучала якась аргументація, яка не влаштувала Спартака, і йому не дали можливість відповісти, а відповідно були порушені базові принципи діалогу. Ми щас серйозно срач в коментарях в соціалці обговорюємо, що там порушені, там базові принципи багато чого порушені. Яке це відношення взагалі має до ситуації? Поняття не маю.
Оцінювати, як е, Росія ставиться до росіян, то я маю це порівнювати з тим, як Україна ставиться до українців.
Немає такого обов'язку, немає, що він зобов'язаний.
Не, не, немає необхідності. Ба більше того, навіть якщо ти будеш обговорювати, як Росія ставиться до росіян, не треба обговорювати, як Литва ставиться до литовців, Франція до французів. І взагалі, що таке Франція? Що таке Росія? Що таке Україна? Ми про державний апарат, державну систему, традиції. Ми про що зараз говоримо? Що ти хочеш довести? Яку думку? Давай, завершуй, щоб міг завершити я.
Що якщо я буду оцінювати, як е, Росія ставиться до росіян, то я маю це порівнювати з тим, як Україна ставиться до українців сьогодні. А це не дуже велика різниця. Де, в деяких випадках, можливо,
Ми закінчили про руський мір.
Вони закінчили про русский мир. Вони закінчили, ребят. Ну, дивіться, вони закінчили, і я закінчую. Я впевнений, що хтось з вас дивився це інтерв'ю, можливо, я щось вирізав, пропустив, щось не зрозумів. Я себе не осуждаю. Але вони закінчили, закінчую і я. І я теж розкажу. Знаєте, оце сижу я зранку і думаю, треба записати відео, поставив стільчик, поставив якось там світло кудись там, поставив світло, ха, лампу включив і відкрив окно. Вот, мікрофон включив, получається. От, і получається так, що довелось змінити туди-сюди локацію, посунути стільчик. Дякую, що були тут. Ми закінчили. Па-па, підписуйтесь на канал, оформлюйте спонсорку, дуже буду вдячний за мої страждання. Заберу у вас сорок гривень. Бувайте і всього найкращого.
Трошечки часу потратили на те, щоб забрати її. Але життя бентежне. Ми закінчили.